Всім привіт! Нещодавно ми запустили нову послугу в Дії. Це можливість сплатити два відсотки єдиного податку, якщо ти ФОП і якщо ти перейшов на цю систему. Хочу нагадати, що після початку війни Верховна Рада прийняла рішення про те, що є можливість для е, компаній та для ФОПів, які використовують єдиний податок е, третьої групи, п'ять відсотків, е, можуть перейти на два відсотки і тим самим зменшити податкове навантаження. Тепер є можливість сплачувати цей податок через Дію. Також рік тому ми запустили взагалі можливість сплачувати податки для ФОПів через Дію. І за цей час вже майже півмільярда гривень – це надходження, які потрапили в український бюджет завдяки вам, тим людям, які сплачують податки і які сплачують податки через Дію. Сьогодні ми покажемо вам, як працює можливість подати декларацію щодо двох відсотків і як сплатити податки. І це все працює дуже зручно, в кілька кліків. Давайте подивимося. Заходимо в послуги, знаходимо податки ФОП. Бачите, є можливість тут різна і п'ять відсотків сплатити для тих, хто не перейшов, і декларацію подати для тих, хто не перейшов на п'ять відсотків. Але ми дивимося, декларація платника єдиного податку два відсотки за травень. Натискаємо «Надіслати», бачимо період, за який сплачуємо, натискаємо «Далі», сума надходжень. Наприклад, ми отримали двадцять п'ять тисяч гривень надходжень. Автоматично враховується сума податку. Натискаємо «Далі», контактний номер телефону. Далі. Перевіряємо, чи правильна інформація. Підтверджуємо і після цього підписуємо електронним підписом. Зараз ми подали декларацію, і для того, щоб її сплатити, ми просто натискаємо, у нас автоматично підтягується сума, ми натискаємо «Сплатити», і ось ми можемо, використовуючи Apple Pay, в один або два кліки сплатити податки для ФОПа. Все дуже зручно, займає кілька секунд, і ми робимо все для того, щоб такі сервіси з'являлися і в подальшому. Тому миру нам всім, а ми будемо працювати над тим, щоб побудувати цифрову державу для вас.